Скільки ви переплатите у Польщі в іпотеку, якщо будете брати житло на 750 тисяч злотих на 30 років? Давайте візьмемо середню ставку 6,5%. У вас може бути менша ставка, зараз взагалі кращі умови, які можуть дати банки, і вона може бути і нижча. Все залежить від ваших особистих даних. І якщо у вас буде ось така сума іпотеки, ваш щомісячний платіж буде 4740 злотих. Переплата через 30 років буде 956 тисяч 583 тисячі злотих. І разом ви сплатите за 30 років ось таку суму 1 мільйон 706 583 тисячі злотих. Тобто це у нас розрахунок на 30 років, тобто це у нас 360 місяців. Якщо ви будете надплачувати всього 722 злотих кожного місяця, тобто ми зменшимо вашу іпотеку до 21 року, це 252 місяці, переплата тоді буде всього 626 605. Економія в цьому випадку 329 977 тисяч злотих. Разом за 21 рік ви сплатите 1 мільйон 376 тисяч злотих. Отже, а якщо ви хочете сплатити за 16 років, ось, це в нас 192 місяці, тоді ми додаємо щомісяця 1552 злотих. Переплата тоді в нас буде всього 458 268 тисяч злотих. Економія майже 500 тисяч злотих. А разом ви сплатите за 16 років 1 мільйон 208 268 тисяч злотих. Ну і зробив такий швиденький розрахунок на 10 років. Це вже якщо ви захочете прям швидко-швидко закрити, тоді в нас буде щомісячний платіж 8,5 тисяч злотих. І тоді наша переплата составить всього 271 тисячу 931 злоту. І разом ви тоді сплатите всього 1 мільйон 21 931. Пишіть в особисті або ставте плюс в коментарях. Я вас зв'яжу з кредитним спеціалістом, який зробить ваш особистий прорахунок щодо вашої ситуації та щодо суми, на яку б ви хотіли подаватися на іпотеку. І ще хочу сказати, що 6,5% – це середня ставка, яку дають нашим українцям, тобто іноземцям. Зараз ще кращі умови, все залежить від вашого першого внеску, від вашої умови, на якій ви працюєте, та інших моментів, скільки у вас дітей і на скільки осіб ви берете іпотеку. Тому для вашого особистого прорахунку пишіть в особисті.